Гонда по-закарпатськи це. Варіант А. Вепер. Мовчати всім. Будьте добрі, тому що я знаю, що хтось із вас знає в будь-якому випадку.
Я все теж знаю.
Варіант Б. Марка авто. Варіант С. Достатньо. І варіант Д. Можливо.
Е, можна е, почати аналізувати свою відповідь трошки. От у мене зразу, отак як я з села, і у мене з дитинства дуже багато таких спогадів е, зв'язано з гонда, але, можливо, першу букву Г замінити, ну не Г, а Г наша українська, замінити на е, букву К.
Ну, обов'язково треба.
То якщо буде конда по-закарпатськи, то це буде вепр однозначно.
Варіант А.
Не знаю, <laughs> чого я так.
Гонда.
Варіант А.
Конда, коротше.
Конда.
Боже, у вас стільки сьогодні, у вас стільки сьогодні підказок тут.
Конда Гонда. Можливо, достатньо точно. Марка авто.
Хвилина йде.
Гонда не є Хонда.
Хвилина закінчилася.
Вепр.
Вепр. Вепр.
Варіант А вепер. Кому телефонуємо?
Дзвонимо Бурясу.
Або, можливо, десь говорить конда, а десь гонда.
Во, це, це саме основне, тому що якщо це і справді вепр, то у нас це конда. Конда, взагалі-то на А е, наголос іде.
Ні, це може і це гонда.
Да. Ну.
Добре.
Знай свій край та вигравай.
Алло.
Привіт, Юрій Васильович.
Привіт. Привіт.
Юрій Васильович, привіт.
Як справи?
Все добре, у вас як справа?
Та ми зараз знаходимося на знімальному майданчику «Знай свій край». І нам потрібна, так, і нам потрібна твоя допомога.
Круто. Ого, слухаю.
Треба відповісти на одне запитання. І якщо ти на нього правильну відповідь дасиш, то ми отримаємо один бал.
Так.
Гонда по-закарпатськи це.
Авто, авто.
Гонда. Дивися, бо Андріана каже, що то буде вепр.
Вепр.
Бо якщо поміняти Гонда на К букву, то ти знаєш це
Гонда, да.
Може, він чує слово Хонда.
закарпатське слово.
А, а це, Юрій Васильович, це не Хонда, це Г. Перша літера Г.
Гонда.
А, Гонда.
Гонда по-закарпатськи.
<laughs>
Ще маєш хвилинку.
Так.
То буде
Давайте ще раз варіанти відповідей.
вепр, марка авто, достатньо або можливо.
А, або достатньо.
Ну, типа Гонда цього.
Гонда, все.
Ну, якось так.
А ну, думай добре.
Гонда. Ні, тоді буде тваринка. Вепер.
Закінчилася хвилина.
Щось вибрав?
Варіант А вепер. Правильно я почув?
Так, так, так.
Доброго дня. Дуже гарно дякуємо вам за відповідь.
День.
Дякуємо, Юрій Васильович.
Дякуємо.
Значить, варіант А вепер. Твій варіант А теж вепер. Значить, Гонда по-закарпатськи це буде... Це буде недостатньо.